двадцятого червня в Україну надійде атмосферний фронт, який принесе із собою короткочасні дощі з грозами. Опади очікуються у західних, північних, місцями у центральних областях, а ввечері вони дістануться Харківщини. Через дощі трохи спаде спека, а от південному і східному регіонам завтра не пощастить ані з опадами, ані з температурою повітря, яка коливатиметься у межах плюс двадцять вісім, плюс тридцять три градуси. Також синоптики попереджають громадян про сильний вітер, штормові пориви якого сягатимуть до двадцяти метрів за секунду. На Полтавщині хмарна погода триматиметься від ранку до пізнього вечора. Удень очікується дощ із грозою, який згодом перейде у дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять, вночі вісімнадцять градусів тепла. Вранці у Кременчуці погода буде ясною. Вдень з'являться хмари, а вже ввечері від них не залишиться й сліду. Світлої пори доби ймовірний дощ із грозою. На термометрах плюс тридцять градусів вдень, вночі температура повітря становитиме плюс двадцять один градус. У Горішніх Плавнях прийдешнього четверга триматиметься похмура погода. Лише наприкінці дня небо очиститься від хмар. Удень йтиме дощ із грозою. Надвечір опади стихнуть. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс тридцять градусів, вночі вона опуститься до плюс двадцяти. Вітер південно-західного напрямку із переходом у північно-західний зі швидкістю до восьми метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцяте червня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року – плюс тридцять чотири, мінімум тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого – шість градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.